Пане президенте, дозвольте представити керівника госпіталю Бурачик Андрій Іванович.
Бажаю здоров'я. Доброго дня. Привіт.
Рівненщину з робочим візитом відвідав президент України Володимир Зеленський. Найперше завітав у госпіталь, де проходять лікування та реабілітацію українські військові та ветерани із складними травмами спини.
Працюють, бачите, по ньому видно, що працює.
Що працює люди? Нравиться? Молодець.
Також у госпіталі ветерани навчаються і ай ті-галузі.
Тут проходять підготовку ай ті-кластер, тобто наших ветеранів вчать ай ті-індустрії для того, щоб потім це масштабувати і вчити вже інших ветеранів, і це подальше працевлаштування.
Власне, ми група волонтерів, які вирішили поділитися своїм досвідом, своїми навичками ай ті. І ми нарешті маємо можливість запустити повноцінне навчання з повноцінним класом тут на базі госпіталю. До нас приєдналися, крім айтішників, багато дуже волонтерів, викладачів англійської мови.
Дякую, хлопці, вам за все, що ви робите за захист нашої держави. Вам за допомогу. Дякую. На все добре. Хай щастить.
Володимир Зеленський оглянув зал ел еф ка, басейн і кабінет роботизованої реабілітації, де займаються пацієнти.
Як реабілітація, як лікарі наші.
Супер! Найкраще.
Найкраще.
Президент поспілкувався з воїнами, подякував їм за службу та відзначив державними нагородами – орденами Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня.
Хочу подякувати вам, хлопці, за службу. Дякую вам дуже.
Служу українському народові.
Дякую вам дуже. Пишаємось вами, вашими побратимами. Ви просто молодці. Не дали завоювати нашу державу. Олександр, дякую за службу. Олександр, дякую за службу. Вітаю. Дуже приємно побачити вас. Одужуйте скоріше. Пишаємось вами.
Крім того, президент України зауважив, що цьогоріч в пріоритеті не дистанційне, а очне навчання школярів, а це можливо завдяки укриттям.
Попереду навчальний рік, і зараз пріоритет нормальне, недистанційне навчання для дітей всюди, де це можливо завдяки укриттям. Є доручення уряду України прискоритись із допомогою по побудові укриттів.
Крім нашої області, президент також відвідав Волинську, Житомирську та Чернігівську область. Метою поїздки були безпекові питання на кордоні півночі нашої держави. Ольга Данілюк, новини Рівного.